Прикордонний КПП Станично-Луганське дотепер в оточенні бойовиків. Перший запеклий бій розпочався там на самім початку доби. Близько першої ночі з усіх боків до розташування прикордонного відділу почали підтягуватися терористи. Перестрілка зі стрілецької зброї та гранатометів тривала аж до третьої години ночі. Трохи згодом бойове зіткнення поновилося.
Цієї ночі прикордонники відділу служби Станично-Луганське, що на Луганщині, знову відстрілювались від терористів. Як і кілька днів тому, близько 300 бойовиків відкрили спочатку гранатометний вогонь, а потім автоматний житлових кварталів, що за 100 метрах звідти. Загалом протягом ночі українські силовики відбили 6 атак бойовиків, які тривали від 8 до 30 хвилин. Одного вояка поранило осколком.
По той стороне, ну, по одним данным, два двухсотых, а по другим данным четыре двухсотых. По одним данным один раненый, по другим раненых до пяти человек. Оттуда уехало четыре скорых. Скорые — это с пораненным.
Цієї ж ночі на зеленій межі з Росією затримали три авто. Мікроавтобус «Мерседес Віто», який мав зустрічати машини з російськими бойовиками та супроводжувати їх у регіоні, та ще дві «Газелі», забиті арсеналом зброї.
28 автоматів Калашникова, 6 кулеметів, 3 гранатомета, 4 снайперські гвинтівки, 40 ящиків з боєприпасами та гранатами. Також прикордонники під час цієї операції затримали 13 осіб, в тому числі жінку, у якій було знайдено 10 тисяч доларів Сполучених Штатів. Ці гроші теж завозилися в Україну.
Подробиць операції у Держприкордонслужбі не розголошують, щоб не зашкодити своїм інформаторам. Переконують, сутички з бойовиками, що завозять контрабандну зброю, точаться щодня. Тож лінію, що межує з сусідами, вже прозвали лінією фронту. Проте, за свідченнями окремих активістів, перетнути її ворогам не так уже й складно. На проїзд КАМАЗу з бойовиками деякі українські прикордонники заплющують очі за 15 тисяч євро. Про це в ефірі одного з каналів заявила активістка Тетяна Заровна. У Держприкордонслужбі радять, якщо такі приклади є, звертатись до правоохоронців.
І мені дуже соромно от за таких активістів, які, сидячи отут у нас в Києві в комфортних умовах, щось там собі уявляють. Поїдьте на кордон, зустрітьтеся з людьми, поспілкуйтесь з ними, побачите, в яких умовах вони там працюють під постійним тиском, в тому числі психологічним і фізичним, постійні обстріли. Я сьогодні буду наводити ці факти. А потім давайте кажіть. Але за свої слова треба відповідати. Тобто не просто гіпотетичні припущення. Це як слідство, за слова треба відповідати. Це звинувачення. Звинувачення тисяч людей.
Про всі незаконні заходи на територію України росіян прикордонники сповіщають своїх колег. Ноти протесту йдуть і по лінії МЗС. Проте ці факти у Росії, кажуть фахівці, не визнають або ж ігнорують, тим самим порушуючи всі домовленості щодо добросусідських відносин. Ольга Максимова, Євген Соловей. Новини 2+2.